Доброго дня! Сьогодні ми на господарстві в місті Глобине СФГ ЛАН, де відбувся перший запуск налаштування оприскувача Bogdan в двохкубовій бочці, з двохкубовою бочкою, з комп'ютером Bravo. От він тепер красується там. Механізатор захотів зробити собі так для зручності. От, крила 18, також міксер є у нас з от таким от пістолетом заливним, з двома видами мішалок, з промивкою каністр, душом, от, який знаходиться всередині оприскувача. Зараз продемонструємо його. От, так працює. От у нас є душ, мішалки. Також є в нас, я не знаю, як правильно їх назвати, але це <clears throat> зі змішувача йдуть ці спеціальні пристрої. Думаю, для того, щоб краще було розподілення робочої суміші. От. Це в нас обратка, такі фільтри допоміжні на кожне крило. От, так змонтована електрика. От, все налаштовано, підключено, перевірено. Також ми, Житниця Техно Трейд, додатково встановлюємо на оприскувачі Bogdan таку муфту, за допомогою якої зменшується вібрація насосу. Він довше служить, зменшує людський фактор. От. Такі от трьохпозиційні форсунки в нас застосовуються. Все перемазано, перетягнуто, перевірено, запущено. Маємо такий потужний домкрат. От. Електроніка, ще раз повторюся. Оце отакий оприскувач. Із плюсів можу назвати великі колеса. На полі він себе тримає дуже гарно. Штангу з стабілізацією. От. Ну, звісно ж, для вашої зручності є ось такий апарат, можливість встановлення якого полегшує залив, дозування. От, промивочний бак, душі, все це є в нас.
Так от все змонтовано. Тому звертайтеся за консультацією, а також придбайте наші оприскувачі компанії Житниця Техно Трейд. Гарного всім дня!